На роботу у вишиванці. Солодко, дзвінко і у вишиванках. Саме так святкували працівники ДТЕК Бурштинської ТЕС переддень національного свята Дня вишиванки. Тут довго не роздумували. Ранішній дрес-код – національний стрій.
Я рано, звичайно, їжджу на роботу автобусом і була приємно здивована і вражена, коли всі на роботу прийшли біля автобуса і очікували автобуса, всі були в вишиванках. Ну, звичайно, кому як це вдалося. Але зайшовши в автобус, коли приїхав водій, була друга несподіванка. Водій був одягнений також в вишиванку.
Заходите в кінці тижня, як то кажуть, перед останній, останній робочий день перед святами, все так яскраво і кольорово, ви знаєте, навіть буде приємніше, напевно, в наші сірі цехи заходити і працювати.
Весь колектив підтримав ідею нашого керівництва, а особливо нашого директора Шувара Андрія Йосиповича. Ми щиро вдячні йому за це, що все-таки відроджується свято української пісні, українського вишивання.
Допоки частина містян ще дрімали у своїх квартирах, працівники компанії вже частувалися солодким тортом під українські пісні та вітали один одного зі святами. Багато хто прийшов на роботу у вишиванках, але не всі очікували на таку гостинну зустріч. Столик, прикрашений скатертинами, привітні хлопці і дівчата у вишиванках, українські пісні та великий торт – все це разом створило теплу атмосферу. Люди затримувалися, щоб привітати одне одного, похвалитися своїми вишиванками, посміхнутися по-українськи щиро і побажати головного – миру. Компанія ДТЕК і справді зуміла подарувати своїм працівникам незабутній ранок. І формат свята було обрано не дарма.
Ми вважаємо, що люди повинні не тільки працювати добре, а також і відпочивати. Я вважаю, що свято вишиванки, таке, як зараз ми сьогодні влаштували, це напередодні Дня Незалежності, це такий хороший мотивуючий фактор.
Крім гостинців та порції ранкового позитиву, працівники Бурштинської ТЕС ще й отримали можливість сфотографуватися на згадку про свято. На місці працювала мобільна фотолабораторія, тож своє фото у вишиванці на красивому синьо-жовтому фоні всі охочі змогли забрати одразу.